Війна для нашої родини, вона була з самого початку, з 2014 року. І я не була безпосередньо в війську, але все одно завжди допомагала війську, займалась волонтерством. З початку повномасштабного вторгнення так само там дуже активізувалася саме в напрямку волонтерства. А вже після того, як Сергій загинув в боях, я вирішила, що цього недостатньо, кожен з нас має робити якомога більше для нашої перемоги. І вирішила, що я маю долучитися до війська. На той момент я долучилася до фінансової служби, мала відповідну освіту, відповідний досвід. Сергій всесвітньо відомий спортсмен, чемпіон світу з пауерліфтингу. Він об'їздив весь світ, виступав в Штатах, в Європі, встановив декілька світових рекордів, які й досі не побиті, хоча ці рекорди були встановлені ще в 2009 році. Він присідав зі штангою, присідав і вставав зі штангою 501 кг, в триборі збирав далеко за тонну, там тонну 150. Тобто був дуже успішним саме в цьому виді спорту і мав чудову спортивну кар'єру. Але коли почалася війна в 2014 році, він покинув великий спорт для того, щоб долучитися до війська, бо не бачив для себе іншого шляху. У нього доволі таки видатний шлях як бійця, тобто він пройшов бої на Донеччині з 2014 року, був на вогневій підтримці ДАПу, на штурмах ДАПу. Потім до 2020 року був на різних напрямках, весь час з нашою бригадою з 93-ї виконував різні завдання, був як в артилерії, так і в піхоті. Був в 19-му поранений під Авдіївкою і в 20-му році після поранення вирішив таки звільнитися з військової служби. Після того, як Сережа звільнився в 20-му році, ми купили квартиру в Бердянську, приїхали в Бердянськ, і повномасштабне вторгнення нас там і застало. Ми тоді змогли вивезти тільки його військові нагороди. Нагороди спортивні ні, не вдалося. Через там буквально, може, місяць, я вже не пам'ятаю, ми дізналися, що квартира вскрита. В нашому домі живе ворог. 24 лютого, в перший день повномасштабного вторгнення, Сергій приїхав в свою бригаду і в той самий день долучився знов-таки до боротьби, долучився до війська. В той час бригада в перші дні повномасштабного вторгнення виконувала задачі на стику Сумської, Харківських областей. Далі, коли там було зачищено, бригада перемістилася на Ізюмський напрямок. І саме там, на Ізюмському напрямку, в боях близько до Дібрівного, там населений пункт Дібрівне, близько до Барвінкова, в розвідвиході Сергій загинув.
Я знала, за кого я виходила заміж, і я знала, що якщо буде там активна фаза війни, то він буде в ній приймати участь. Це якби не було для мене якоюсь новиною чи шоком. Це було зрозумілим і це було понятно. Я вибрала собі чоловіка, який був справжнім чоловіком, дружиною якої я мала честь бути і пишаюся ним і його вчинком, тому в мене не було розуміння, що може бути інакше. Найбільший спадок, який мені залишив чоловік, це люди. Це люди, які його поважали, це люди, які його цінували. І вони мені також допомагають. Хоча ми, наприклад, там є люди, з якими я не була знайома, але вони були знайомі з моїм чоловіком, і вони вже після його загибелі мені допомагають в якихось питаннях, підтримують. І це найбільший спадок, який він мені залишив. Війна зробила мене таку жахаюче вільною. Я втратила чоловіка, втратила будинок, втратила роботу, опинилась в чужому місті одна з дитиною там посеред країни. І тобто це така жахаюча свобода, коли ти нічим, в тебе немає ніяких начебто особливих зобов'язань, але ти цієї свободи не просив. Ти якби хотів знаходитися в тому просторі, який ти все життя будував. Тому мені треба було знайти, зачепитись за щось, щоб взагалі вижити ментально. Те, що з нами сталося, те, що стається там з кожною родиною, кожного дня в країні, в якій йде війна, воно залишається з нами назавжди. Людина в стадії гострого горя, і взагалі здається, що тебе ніхто не розуміє. Просто взагалі тебе ніхто не розуміє. Дуже багато всього тригерить. Люди, які дійсно хочуть підтримати, сказати щось тепле, вони часто роблять ще гірше. Вони кажуть фрази, які дратують родини. Класичні фрази «все буде добре», «життя триває», тому що для людини життя не триває, воно зупинилось в цьому моменті. Людина знаходиться в стані шоку, в неї вже не добре. У мене були такі періоди важкої депресії, коли я виходила на вулицю, я ненавиділа кожну людину, яку я бачу. Я просто кожну людину ненавиділа. І саме через там групову психотерапію, через психотерапію я зрозуміла, що я маю право на ці емоції. Мені так, і я маю право на ці емоції, і я не зійшла з глузду. Я розуміла, що мирне і щасливе життя цих людей, воно збудовано на моїй втраті. Тобто мій чоловік там не в лікарні вмер від хвороби, бо там така доля сталася, людина захворіла. Ні. Він загинув в бою за кожну людину в цій країні. І тому в мене були такі емоції. Так, потрібен був час, щоб в собі їх прожити.
Я долучилась до війська через 3 місяці після загибелі Сергія. Я розуміла, що в якому би я стані не була, ну, мені треба працювати на перемогу, бо інакше вона не наступить. Ну, кожен в цій країні має працювати на перемогу. Так, як вміє. Хтось там в тилу, хтось безпосередньо в окопі. Але, ну, по-інакшому не буде перемоги. За що тоді всі ці люди загинули? Якщо ми не виберемо перемогу, ну, тоді їхні всі жертви, їхні всі подвиги, вони були марними. Тобто ми маємо доробити їхню справу. Я робила стільки, скільки могла. Коли я вже відчула, що я вже хочу рухатись далі, що в мене є якби бажання рухатись далі, тоді я вирішила змінити підрозділ, прийти саме в нашу 93-ю бригаду і долучитися до от такої от роботи, до патронатної служби. Робота в патронатній службі, вона складна емоційно. Це дуже складна робота. Є дні, коли після спілкування з родинами, ну, я дуже спустошена, бо ми спілкуємося з людьми в гострому горі, яких є різні реакції. Вони важкі, і ці емоції, звісно, йдуть якби на нас. Але бувають дні, коли ця робота тебе навпаки там наповнює. Коли ми, наприклад, спілкуємося з дітьми наших полеглих героїв, возили їх там на відпочинок, це дуже ресурсні штуки. Коли спілкуємося з пораненими, там, чим їм допомогли, вони також дуже вдячні, це також наповнює. З 1 жовтня патронатні служби будуть впроваджуватись у всіх бойових бригадах. І це також часткова заслуга і нашої бригади. Відчували необхідність цих патронатних служб, ми їх там створювали декілька бригад і вже виходили на вищий рівень з певними пропозиціями. Це, ну, також такі важливі моменти, які взагалі формують культуру ставлення до Збройних сил, до війська. Тобто це фундаментально дуже важливі штуки. Для того, щоб масштабуватись, щоб брати більше проєктів, для того, щоб робити більше, потрібні люди. Потрібні люди вмотивовані, потрібні люди з стійким психоемоційним станом, які можуть працювати в цій службі. Потрібні люди фахові. Ми би дуже хотіли побачити в своїй команді таких людей. До речі, ми запрошуємо до нас в рекрутинговий центр, на співбесіду. Це можуть бути наші хлопці, які закінчили там свій шлях саме в бойових підрозділах, бо отримали якісь поранення, ампутації, можуть бути різні, але відчувають потребу допомагати, наприклад, взяти напрямок поранених, допомагати хлопцям, які на зараз там проходять той самий шлях, бо це людина, яка розуміє ті емоції, Як це залишитися без рук чи без ніг, да? І людина вже пройшла якийсь свій шлях, якось змогла в собі знайти цей внутрішній ресурс для боротьби і може поділитися ним. І він знає і бюрократичні аспекти всіх оцих от документальних моментів, і може власним прикладом, власним досвідом показати, що можна і надалі жити. Ця робота, вона на роки, а то й на десятиліття. Планів дуже багато, дуже хочеться службу розвивати, є розуміння, що потрібно родинам, є розуміння якби необхідності, є розуміння, які потрібні проекти. Та моя особиста мрія, вона, я думаю, у нас на всіх одна – це перемога. Це перемога одна на всіх.